Золота колекція «Українські народні казки». Як бідняк чорта обдурив. Жив собі бідний чоловік, та було в нього багато дітей. Поки діти були малі, і журбу мав малу. Та коли діти підросли, стали багато їсти, чоловік впав у тяжкі злидні. Ніяк не міг для всіх хліба заробити, щоб нагодувати малечу свою. А тут кожного ще й одягнути треба. У кого шукати допомоги? Немає у кого. Подався бідняк по світу шукати такого заробітку, щоб можна було прогодувати своїх діточок. Ходив, ходив, але роботи такої ніде не знайшов. Ех, думає собі чоловік, хоч би в чорта знайшлася робота, я й до нього в найми пішов би. Тільки подумав, назустріч іде високий вусатий чолов'яга. А то був не чоловік, а сам чорт. Куди йдеш, чоловіче? Питає. Шукаю заробітку, бо дуже бідую із сім'єю. Я тобі роботу дам, каже чорт. Та спершу нам треба вогонь розпалити, щоб зварити їжу. Іди до лісу і принеси дуба та побільшого. Відчув чоловік, що тут щось недобре, та все ж у ліс пішов. Став на краю лісу, пробує вирвати дерево, та де там? Воно й не ворухнуло гіллям. Став тоді чоловік кору з дерева обдирати. Обдирав, обдирав, а потім узяв мотузяку і почав нею обв'язувати дерева. У цей час прийшов чорт та питає: «Що це ти робиш?» <laughs> Хочу весь ліс тобі на вогонь принести. Не буду ж я тобі по деревині носити.
Налякався чорт, вирвав сам дерево, взяв на плече та й пішов. Наварили вони їсти, поїли. І каже чорт чоловікові: «А тепер давай з тобою битися. Виломи собі палицю, а я виломлю собі». Виломив бідняк у кущах гілляку, а чорт вирвав із землі дерево, розмахує ним у повітрі туди, сюди. «Тільки битися будемо у хаті», каже чоловік. Чорт погодився, але як зайти до хати з деревиною? Вона ж не вміщається. А тим часом бідняк давай періщити його жердиною. Пищить, верещить чорт, просить пощадити. Пожалів його чоловік та відпустив. На другий день послав чорт чоловіка по воду та дав таке відро, що той ледве порожнє доніс до криниці. Думав бідняк, думав, що йому робити, і почав обкопувати криницю. Бачить чорт, що чоловік забарився, та подався його розшукувати. Прийшов та бачить, чоловік обкопує криницю. «Що це ти робиш?» – здивувався чорт. «Криницю обкопую. Навіщо ходити весь час з цим відерцем по воду, коли я можу цілу криницю для тебе принести?» Налякався чорт, сам води приніс. Увечері ліг чоловік спати та чує, чорти радяться, як же позбутися чоловіка. І домовилися, що опівночі, коли той буде міцно спати, заб'ють його. Коли чорти й собі полягали, бідняк встав, поклав замість себе поліняку та заховався. Опівночі чорти встали, узяв кожен по дрюку і почали дубасити по поліняці. Били, били, нарешті подумали, що чоловік уже мертвий. Кинули дрюки і знову потягнулися і полягали спати.
А чоловік відкинув поліняку набік і знову ліг на своє місце. Вранці чоловік встає, а чорти ні живі, ні мертві, та так налякалися. Дивляться, а на чоловікові ні садна, ні синяка. «Хе-хе, що тобі снилося?» – питають чорти чоловіка. «Ой, снилося, наче мене хтось гладить». У переполосі питають чорти чоловіка, чи не хоче він уже додому йти. «Хочу», – відповідає бідняк. «А що ми тобі винні?» «Ви мені повинні дати мішок грошей. Та такий, який тільки мій хазяїн може донести». Насипали чорти мішок золота. Кинув собі старший чорт на плечі і мчить, щоб чим скоріше позбутися чоловіка. Бідняк ледве встигає за чортом. Став чорт перед хатою бідняка і чує лемет дітвори. «Хе, а що то діється у твоїй хаті?» – із цікавістю запитує чорт у чоловіка. «То мої діти хочуть шкіру з тебе здерти». Налякався чорт, кинув мішок із золотом та давай тікати. Приволокли бідняк із дітворою мішок до хати. Та й нині живуть за ті гроші у добрі та злагоді.